Тут квіти багряні, тут усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Пісня "Вишиванка". Музика Оскара Сандлера. Слова Миколи Сома.
Серця.
Древня і невмируща сокальська вишиванка, як і древній і незборимий, вічно юний наш рідний Сокаль. Вірш про Сокаль. Читає автор Сумбаєва Оксана.
Рідне місто моє, ти найкраще у світі. Парк у зелені, клумби буяють у цвіті. Сивий Буже, ти плинеш так гордо удаль. Розкажи про прекрасний, чудовий наш край. А історія краю мого непроста. Матір Божа з'явилася тут пресвята. Тут земля від пожарів і крові стогнала. Скільки вбито було, лиш вона одна знала. Сльози краплями капали на полотно, і воно вишиванкою враз ожило. Чорним кольором вкрилось, червоним лягло, стало чорним червоним його полотно. А над ним горді соколи птахи літали, соколиний наш край пильно оберігали. Розійшлись чорні хмари, зашуміли жита, і розквітла барвінком земля мати свята. То Сокальщини край дорогий, про це знає кожен, дорослий й малий. Сивий Буже, ти плинеш так стрімко удаль, розкажи, друже, всім про прекрасний наш край.
Пісня "Рідне місто". Музика Ольги Пенюк-Водоніс, слова Степана Шутовського.
На вогні електричних намисто, мов казковий ланцюг золотий, заглядає сокаль річку чисту, він прекрасний і все молодий. Де мене вже не кидала доля, скільки пройдено довгих доріг, повертаюсь до рідного міста, на батьківський старенький поріг, повертаюсь до рідного міста, на батьківський старенький поріг. Ходить над лугом гайочки, на полянах шовкова трава, там джерельця єднають струмочки, а закоханих ніжні слова, де мене вже не кидала доля, скільки пройдено довгих доріг, повертаюсь до рідного міста, на батьківський старенький поріг, повертаюсь до рідного міста, на батьківський старенький поріг. Тільки там солов'їного свисту не змовкають концерти на мить. Найгарніше у світі є місто, це Сокаль, що над лугом стоїть, де мене вже не кидала доля, скільки пройдено довгих доріг, повертаюсь до рідного міста, на батьківський старенький поріг, повертаюсь до рідного міста, на батьківський старенький поріг.
На Вітер сильний не здолає. Мільйони з нами сильних рук. Щасливий той, хто переможе, у кого є надійний друг. Благослови країну, Боже, нас кличе дух, козацький дух. Полине пісня моєї мами, з трипілля донесеться звук, засяють в кожнім серці храми, бо з нами дух, козацький дух. Пісня «Україно, молитво моя». Слова і музика Василя Кавуна.
Україну, Господи, молю, за неба сина жовтими ланами, до тебе, Україно, я горну, душею, серцем, мовою, піснями, бо священні для мене країно, твоя пісня і мова твоя. Україно, свята і єдина, Україно, молитво моя. Благословення матері землі, я у твоєму імені шукаю любові, щастю і твої пісні. Тобі, моя країно, я складаю, бо священні для мене країно, твоя пісня і мова твоя. Україно, свята і єдина, Україно, молитво моя.
З гарячою любов'ю я прилину, як чисту мрію у віку надій, заквічую піснями Україну, бо священні для мене Україно, твоя пісня і мова твоя. Україно свята і єдина, Україно, молитво моя, бо священні для мене Україно, твоя пісня і мова твоя. Україно свята і єдина, Україно, молитво моя. Україно, молитво моя.
Воскреснемо, брати і сестри, бо земля наша, хоч і розіп'ята на хресті історії, але свята. Воскреснемо, бо ми вічно будемо на цій землі Богом дані, як народ, і рідне небо хай пошле нам силу для життя. Воскреснемо, бо світить нам у віки пророцтво Тараса. Не умирає душа наша, не умирає воля. Пісня «Шануймося, друзі». Слова і музика Михайла Моди.
Бог дарував цю щасливу годину у ці нелегкі часи. А зараз давайте хоча б на хвилину забудемо всі нелади. Шануймося разом, за руки берімось, співаймо на всі голоси. Шануймося, друзі, у ці нелегкі часи.
Шановні друзі, в сьогоднішньому чудовому дійстві приймали участь хореографічний колектив «Фантазія» Сокальської школи мистецтв імені Володимира Матюка, керівник Оксана Шаліга, вокально-хореографічний колектив «Дивоцвіт» Сокальської санаторної школи, керівник Ванда Музика, гурток «Кришталь» Сокальського будинку творчості, керівник Наталя Криштальська, драматичний гурток Сокальського будинку творчості, керівник Оксана Сумбаєва. І, звичайно ж, основні, неперевершені дієві особи – це наш квітучий чарівний колектив «Берегиня» та його неперевершені талановиті керівники, музичний керівник Ольга Пенюк-Водовіс, художній керівник Марія Краковецька. І сьогодні ми всі щиро хочемо привітати їх з цим чудовим святом. І до слова запрошується голова Сокальської районної державної адміністрації Олег Васильович Кожушко.
Христос Воскрес! Дорогі наші берегині, дорогі наші діти, шановні пані, панове, українці, сьогодні в нас було свято героїв в Сокалі. Зараз пройшов святковий концерт вокального ансамблю «Берегиня». І коли це все підсумовуєш, аналізуєш, ну, нема сумнівів в тому, що Україну ніякий не здолає ворог. Розумієте, тому що від мала до велика всі наші патріоти зібралися сьогодні. Навіть якби в кожному місті, такому як Сокаль, зібралися сьогодні по всій Україні, це було би надзвичайно. Я дуже вражений цим всім. Знаєте, я як голова адміністрації, я є сам зараз, бо немає заступників. Мені дуже важко, але я завтра проводжу дві наради і після цього концерту я їду на дорогу Р п'ятнадцять, і ми все-таки ту дорогу будемо добивати. Тобто ми її будемо не добивати, а ремонтувати. Я одне, що зрозумів, дякую. Я одне, що зрозумів. Е, коли влада разом з народом, я в п'ятницю це відчув, особливо, коли цілий день ти стоїш зранку до ночі з ними і працюєш, і е, робиш добрі справи, то мені сьогодні дзвонять: Олег Васильович, приїдьте знову, бо без вас нічого не буде. Буде, буде без мене, але я свою всю лепту внесу, яку зможу. Завтра проводжу нараду з перевізниками відносно якості перевезень, проводжу нараду з по мобілізації, тому що не всі люди розуміють, керівники, що таке мобілізація в Україні зараз. І з обіду виїжджаю на Р п'ятнадцять. Але я, ну, це вам говорю, щоб ви просто знали, що економіка економікою, буття буттям, а мистецтво мистецтвом. Хто пам'ятає легендарного Леоніда Бикова і його фільм «В бій йдуть одні старики», так? Коли говорилося, що все проходящее, а музика вічна. Хоч, хоча це було сказано не на українській мові, а на російській, але воно сприймається на будь-якій мові. І я з величезним задоволенням сьогодні хочу подякувати нашим жіночкам з вокального ансамблю «Берегиня» і вручити їм... Марія.
Спочатку за вагомий внесок в розбудову нашої української соборної держави та пропаганду національного мистецтва та культури, співпрацю по вихованню юних українців грамотами нагороджується музичний керівник ансамблю «Берегиня» Ольга Пенюк-Водоніс.
Так.
За неперевершений творчий внесок, вагомий внесок в розбудову держави нагороджується художній керівник ансамблю «Берегиня» Марія Краковецька. За пропаганду української культури, за вагомий внесок в розбудову української держави нагороджується голова Сокальського міського осередку Союзу українок Надія Мельник. Своєю любов'ю ми всі нагороджуємо нашу Марію Яківну Петрущук-Кушпетер своїми поцілунками і своїми гарячими серцями за вклад в розбудову нашої держави. І всіх-всіх найчарівніших берегинь Олег Васильович вітає щирим серцем, чарівними квітами і поцілунками.
Від всіх мужчин району.
Олегу Васильовичу допомагає наш чарівний Олег Миронович.
Шановна громадо, шановні союзянки, ансамбль «Берегиня», сьогодні ми вкотре переконалися, що вже працюючи більше, певно, як один десяток років, ансамбль «Берегиня» змінює покоління і росте, постійно росте. Я більше переконаний, що він вже, напевно, досяг звання народного, і цього року, мабуть, буде підтвердження того. Я так думаю, тут треба працівників культури питатися. Я вважаю, що досить пристойне виконання. А оці наші юні танцюристи, як вони обрамили красиво виступ ансамблю «Берегиня». Я думаю, що ще раз давайте аплодисментами привітаємо їх всіх разом і вручимо нагороду. Минулого року е, в нас в Сокальській друкарні завдяки патріоту України Богдану Захаровичу Кручкевичу був виданий такий пісенник «Ой там на Вкраїні». Тут є біля триста пісень, які, власне, починаються «Ой». Ми так звикли ойкати. Ой, ой, ой. Але різні бувають і ой. Часом бувають